Зберегти свою красу та молодість мріє чи не кожної з нас. Ну а як цього досягти, звичайно, якщо будемо вміти правильно за собою доглядати. Краса та здоров'я мають прямий зв'язок між собою. З експертами у цих галузях будемо розкривати найактуальніші проблеми та будемо підіймати найважливіші теми. Вітаю! Мене звати Наталя Богун і це новий проєкт «Фактори краси» на Першому міському. Відкрийте для себе шлях до гарного та красивого життя разом з нами. Поїхали! Сьогодні поговоримо про таку неприємну хворобу, яка навіть має естетичний характер. Це хвороба шкіри голови. Це достатньо поширені хвороби, які без ефективного підходу складно лікувати. Зараз ми їдемо до трихологічного центру, де дізнаємося методи лікування та які оздоровчі процедури можна проходити для того, щоб шкіра голови завжди була здоровою. Ходімо, дізнаємося, що це за хвороба та що робити, щоб шкіра голови була здоровою. Кожна дівчина та жінка мріє про гарне волосся. Сьогодні поспілкуємося з трихологом-реабілітологом Лесею Кодацькою. Вона точно про це все знає. Доброго дня, Леся!
Доброго дня, Наташа!
Рада вас бачити. Скажіть, будь ласка, чим саме спеціалізується ваш центр?
Наш центр – це унікальне місце, де ми поєднали послуги перукарів, дерматолога і реабілітолога-трихолога. Тож до нас можна звертатися з проблемами шкіри голови, з проблемами дерматозів по тілу і проблемами саме стрижня волосся.
Я знаю, що зараз на вас чекає дівчина. Скажіть, будь ласка, з якою проблемою вона до вас звернулася?
Так, зараз чекає одна дуже гарна дівчина на мене, і ми будемо їй робити пілінг для шкіри голови. Вона звернулася саме із проблемою себорейного дерматиту, це прояви лупи, це свербіж, можливо, ще якісь дискомфортні стани. Ми будемо робити реабілітаційний пілінг і покажемо, як процедура виглядає і який ми отримаємо результат.
Тож ходімо подивимось, що буде відбуватись.
Залюбки, я вас проведу.
Добре.
Маємо дуже гарну дівчину з натуральним довгим волоссям, але є трошки проблеми лупи. Ця проблема називається себорейним дерматитом, це рецидивуюче захворювання шкіри голови, і дуже часто його тригером можуть виступати проблеми шлунково-кишкового тракту, це якісь місцеві переміни pH шкіри голови можуть бути, це може бути напружений психоемоційний стан, або, наприклад, період після лікування, коли в нас була антибіотикотерапія або якась інша. Що ми бачимо? Ми можемо бачити почервоніння, на ньому лущення, і воно може трошечки втихати і може трошечки загострюватись. От зараз я трихоскопом максимально близько зможу побачити всі ділянки, які найбільше турбують нашу красуню, і далі ми вже будемо з ними працювати. Ось саме так виглядає лущення.
Що зараз буде відбуватися?
Зараз ми будемо робити пілінг. Я обрала ензимний пілінг для того, щоб він максимально якісно і м'яко очистив шкіру, тому що, не дивлячись на себорейний дерматит, дуже часто шкіра з себорейним дерматитом, вона саме чутлива. Тому ми маємо бережно очищувати її, якісно очищувати її і не пересушувати.
Тобто лупа – це і є себорейний дерматит?
Так. Лупа – це всього-навсього симптом. Симптом може бути або себорейного дерматиту, або, наприклад, є таке захворювання, як псоріаз. Це лупа також може бути симптомом псоріазу. Дуже часто прояви лупи – це банально неякісна гігієна, наприклад, незручно вимити якісно шкіру голови, або дуже м'який шампунь, який недостатньо очищує шкіру голови, або навіть погано промита піна після того, як намилили шампунем, звичайною водою.
Я пам'ятаю, що в дитинстві мені мама мила голову спочатку милом, а потім шампунем. Може, ви також таке пам'ятаєте? Може, також ваша мама так практикувала?
Ну, я прям такої історії от взагалі не пам'ятаю, як доглядали за моїм волоссям. І дуже часто приходять мами з доньками на консультацію і згадують про те, як вони мили дітям голову один раз на тиждень. От я не пам'ятаю із свого дитинства, ну, щоб там такий графік миття був. Але коли я у мами питала, вона каже, дійсно так, один раз на тиждень якийсь там день був, коли мили голову. Це нормальна історія, тому що тільки коли починається пубертатний період, включається в роботу сальна залоза, і тільки тоді змінюється взагалі робота сальних залоз, і голова дійсно починає жирніти.
Я знаю, що кожен з нас повинен мити Голову тоді, коли вона цього потребує. Тобто не так, коли тобі дають рекомендацію, мий голову один раз на тиждень і у тебе буде менш жирна шкіра голови. Це не так, правильно?
Да. Ми не можемо ніяк вплинути на продукцію сальної залози, тобто якось пришвидшити грязніння або трохи його сповільнити, на жаль, ми не можемо. Ми можемо тільки якісно очистити шкіру голови, але забрудниться вона у тому режимі, у якому працює сальна залоза. Тому ті люди, в кого жирніє голова, активна сальна залоза в роботі і жирніє голова щодня, мити треба щодня, переучувати не треба.
Але треба підібрати догляд по типу твоєї шкіри, вірно?
Однозначно, однозначно. Тому що коли в нас є дійсно активна робота сальної залози і шкіра жирна, то якщо ми будемо брати засоби м'які або, наприклад, такі як дитячі безсульфатні засоби, очищення буде неякісним і себорейний дерматит буде свіріпіти саме через це.
Леся, скажіть, будь ласка, що зараз ви наносите?
Я зараз наношу пілінг для чутливої шкіри від італійського трихологічного бренду Medavita. Ми з ним працюємо. Ми використовуємо не один бренд у нашій роботі. У нас є декілька фаворитів. І з кожного бренду я знаю, які позиції будуть в мене працювати найкраще. Так само ми рекомендуємо домашній догляд. От зараз у нас той пілінг, який є ензимним, це дуже таке м'яке відшелушування, ми його наносимо, він у вигляді крему. Додала я туди ще біодинамічні трави, це трави шавлії, вона буде сприяти активації і якісній роботі сальної залози, тому що наша задача, щоб у нас не формувалися сальні пробки. Ми маємо їх очистити і тим самим потім, все, коли ми це все діло змиємо, ми побачимо, яка в нас буде картина після проведення процедури.
Однієї процедури недостатньо, щоб позбавитися цієї проблеми?
Однієї процедури достатньо для того, щоб одразу побачити результат.
Результат.
Так, якщо в нас проблема лупи викликана через некоректну гігієну вдома, щось не домили, не тим шампунем, тоді однієї процедури буде достатньо. Але якщо в нас провокатор себорейного дерматиту внутрішні процеси або це хронічний себорейний дерматит, то однієї процедури, на жаль, буде недостатньо. В таких випадках ми радимо або курсом їх робити, це може бути один раз на 2 тижні. Якщо дуже така критична ситуація, то можемо навіть один раз на тиждень. Ну, це така, знаєте, Завжди буде підбиратись динаміка індивідуально. І додому ми також радимо, які засоби можуть бути домашніми, це ті самі пілінги, для того, щоб не так часто людина приходила, наприклад, до нас на реабілітаційні процедури.
Ви вже казали, що проблеми зі шкірою голови можуть бути пов'язані з внутрішніми органами. Чи призначаєте ви додатково обстеження?
Звичайно, взагалі волоси відносяться до сигнальної системи. Вони просто сигналізують про те, що, можливо, якісь там системи в організмі дали збій. Наприклад, коли до мене звертаються із проблемами лупи, себорейним дерматитом, а вже ж першочергово я спитаю, який раціон у людини, чи багато вона солодкого вживає, чи багато їсть мучного, мучного саме дріжджового.
Я тепер розумію, чому в мене інколи з'являються проблеми шкіри голови.
Так, так кожен каже. Кожен, хто на консультацію приходить, доходить до цього моменту і одразу такі очі. І є дійсно дієта антисеборейна, коли виключається солодке, мучне, ну, можливо, не те, щоб виключається взагалі, але мінімізується.
І, мабуть, на період лікування, на період загострення.
Так. Загострення, так, на період загострення. І, наприклад, от випадок із життя: прийшов чоловік на консультацію з дуже проблемною шкірою, вона максимально червона вся була, це синдром Red Scalp, потім це лупа.
Це що? Редскальп.
Red Scalp – це тотальне почервоніння шкіри голови. Така дуже запалена червона шкіра максимально по росту волосся, але він не буває сам по собі, додатково ще якісь можуть бути симптоми. От у нього була лупа дуже така активна і максимально таке почервоніння, от аж запалена вся шкіра, йому вже не підходили шампуні, якісь засоби, він намагався щось робити самостійно. Ми йому провели подібну антибактеріальну процедуру, і, а вже ж я йому призначила зробити аналізи щодо роботи шлунково-кишкового тракту. Там були виявлення дисбактеріозів, дисбіозів, ну така вся історія. Потім в результатах виявилося, що в нього дійсно порушена мікрофлора кишківника, дисбактеріоз був. Ну, ці вже питання ми не вирішуємо. Наша задача знайти саме першу причину і порекомендувати, куди далі людина може вирішувати ту проблему, яка є внутрішня. А ми закінчили свою роботу, домашній догляд ми, це була навіть реабілітаційна, домашній догляд ми прописали додатково домашній пілінг, тому що для чоловіків, а вже ж це не дуже прийнятно ходити там щотижня на процедури до центру.
Естетично.
І питання вирішилось.
Ну, я думаю, що цей чоловік був дуже задоволений.
Да, <laughs> він і зараз дуже задоволений.
Є такі чоловіки, які дуже полюбляють б'юти-процедури, тому це добре.
Так, зараз ми вдягнемо апарат, який буде продукувати пару. Це така мілко-мілко дисперсна пара. Вона дасть нам можливість якісно проникнути і як наче розчинити всі ті накопичення, які є зараз на шкірі. А потім вже ми якісно все механічно пропрацюємо, змиємо, нанесемо відновлюючий засіб для поверхні шкіри і відпустимо нашу красуню додому.
Чи є якісь протипоказання цієї процедури?
Протипоказань дуже мало, але вони є. Наприклад, коли в нас є якісь прояви фолікуліту, це, можна сказати, такий гнійничок невеликий, ми не можемо його гріти. Ну, апаратом, бо я його не гріла однозначно. І щодо пілінгу я б також поспостерігала, тому що коли ми будемо, ну, знаєте, працювати із цією ділянкою, ми можемо просто запалення розносити ще більше. І також протипоказом будуть якісь рани відкриті, наприклад, можливо, якась подряпина або царапина. Якщо це така, ну, майже кровоточаща рана, то я би почекала, щоб вона трошки загоїлась і тільки потім працювати, щоб не впливати на цілісність шкіри. Інших протипоказів ніяких немає. Вагітність, годування, грудне вигодовування, діти навіть від 3 років можуть робити процедури пілінги за потреби. Профілактично дітям, ну, я б не радила, якщо все нормально, але за потреби ми можемо це робити.
На якому зараз ми етапі?
Зараз у нас етап очищення, так як пілінг – це лише ексфоліація, це розчинення, ми маємо далі якісно змити. Це буде, звичайно, шампунь. Я взяла антибактеріальний шампунь за типом проблеми, яка в нас є. І тепер буду дуже-дуже якісно промивати шкіру голови. І взагалі якісно промита шкіра голови – це вирішення багатьох проблем саме з недомитістю, або з жирністю, або тривалістю укладки.
Я знаю, що коли ми ходимо до салону і коли нам миють волосся, це якась особлива процедура. Це так і є?
А вже ж, це дуже-дуже приємна процедура. По-перше, коли не сам миєш собі шкіру голови, а людина це може зробити, це максимально ефективно, тому що задіяно дві руки, дуже класно можна підступитися до кожної ділянки. Також під час миття ми обов'язково проводимо масаж. Ми миємо не просто помити, ми миємо так, щоб задіяти всю систему кровопостачання і активізувати кровотік. Це, по-перше, розслаблення дуже якісне, і це навіть стимулювання росту волосся, адже ми стимулюємо всі наші судини.
Навіть можна заснути тут у вас у креслі.
Так, <laughs> таке трапляється також.
Я бачу, що ви достатньо довго змиваєте.
Не просто довго, довго і багато. Є навіть така рекомендація, що ми маємо використати близько 60 літрів води на якісне промивання волосся і шкіри голови.
Нічого собі.
60 літрів.
Достатньо довга така процедура. Я розумію, що на неї треба виділити час. А скажіть, ви одна працюєте або ще є дівчатка, які займаються такими ж самими проблемами, вирішенням таких проблем?
Процедура дійсно об'ємна і буває навіть таке, що більш тривало у часі вона може займати. Якщо ми робимо антибактеріальну процедуру, це може займати десь 2,5 години, 3, можливо, якщо там ще й довге волосся. Але працюю я все ж таки не одна. <laughs> У мене є ціла команда майстрів, наші дівчата-перукарі навчаються реабілітаційним процедурам, навчаються пілінгам. Вони не роблять призначення, вони не роблять огляду, але ми маємо змогу записувати клієнтів саме в той час, коли їм зручно, щоб вони не підлаштовувались лише під мене. У нас у штаті є ще лікар-дерматолог, вона займається всіми проблемами по шкірі, тобто до нас звертаються не тільки із шкірою голови, а взагалі по тілу з проблемами, то ми на неї відводимо такі складні випадки, де треба саме лікарські призначення.
Чудово.
Я працюю із діагностикою проблем випадіння, скальпу, ну, все, що стосується трихології. А вже майстри можуть виконувати також процедури із довжиною волосся і із відновленням шкіри або реабілітаційними процедурами, тому дуже зручно.
Так, знаю по собі, якщо є медичний підход до проблеми, то більше є довіри до майстрів.
А вже ж, і мало того, це дійсно результативно, тому що коли ми маємо рецидивуючі стани, це ж однозначно хронічний стан, розумієте? І вирішити його просто ситуативно, ну, вкрай рідко виходить. Тут треба дійсно діяти сумісно. З одного боку, це будуть лікарські призначення і визначення саме проблеми, через що вона виявляється, а потім вже додаткова реабілітація і догляд.
Тобто справою повинні займатися професіонали.
Так, саме так.
Що зараз ми будемо робити, Олена?
Процедура очищення в нас закінчена. Я вже нанесла маску на довжину волосся, щоб воно також було м'яке, гладеньке, блискуче. Зараз ми наносимо антибактеріальний лосьйон на шкіру для того, щоб ефект антибактеріальної процедури такий в нас був завершеним, і сушимо волосся.
Це вже у нас завершаючий етап, так?
Так, це вже останній етап.
Я вам дуже вдячна за цікаву бесіду та за те, що робите шкіру голови та волосся здоровими. Мілана, які в тебе враження від цієї процедури?
Мені, звісно, процедура дуже сподобалась. Моя шкіра голови стала спокійнішою, а я відчуваю себе впевненіше, та волосся стало м'якішим.
Волосся та шкіра голови – це показник нашого здоров'я. Тому, якщо є причина, підходьте до неї раціонально та правильно її вирішуйте. Будьте гарні та здорові!